Дорогі друзі, я вас всіх вітаю і сьогодні запрошую на свій майстер-клас, у якому я покажу, як в'язати клин підйому по стопі. Якщо вам це цікаво, то залишайтесь зі мною. І так, чому клин підйому в'яжеться по стопі? Багатьох це зацікавило, і я вирішила розповісти. Шкарпетка виглядає ось таким чином. Тобто тут ніде немає ніякого клину, рівненько, гарненько все. А сам клин підйому проходить ось так. І тим самим формуючи ось таку форму шкарпеточки, як гуру в'язання кажуть, анатомічної форми. Ну, якщо подивитись на наш з вами блокатор, то він також виглядає так. І можна сказати, Юлю, ну ти ж на ньому сушила свою шкарпетку, і, звичайно, вона вийде така. Ні, друзі, коли ви будете відв'язувати такий клин, ви помітите, що він саме таким самим чином формує, адже збавляння йдуть ось понизу, і, звичайно, ось таким чином формується п'яточка донизу. Ось я вам показую, як це все виглядає, яким чином. І зараз я вам розповім на прикладі того, що в'яжу я, як це відв'язувати. Ось так нашу п'яточку. Ось я в'яжу другу шкарпетку, ще не згубила. Так, ми з вами піднімаємо петлі. Після відв'язування п'ятки, стінки п'ятки, нижньої частинки п'ятки, ми з вами підняли петлі для пров'язування дальнішого. Да? Ось такий вигляд має наша шкарпеточка. Ось вона так, да? Що я вам покладу. І у нас перед вами, дивіться, ну, ось перша спиця, ні, оце перша, друга, третя і четверта спиця. Збавляння ми будемо робити на початку в'язання першої спиці, я покажу, і на кінці четвертої спиці будуть робити збавляння. Вам потрібно це запам'ятати. Для зручності в'язання я проставила маркерочки. Тобто, у мене піднято з обох сторін по 22 петлі. Я таким чином роблю, як мені зручно. Тобто, я 21 петлю от підняла, поставила маркерочок, як ви бачите, да? Одну петлю відділила, потім тут відділила ще дві петлі, можна дві, можна одну, як вам зручно. Ну, мені більше подобається три, трішки ширшу полосочку зробити. І ставлю маркерочок. Ми будемо з вами робити збавляння на першій спиці після маркера, на четвертій спиці перед маркером. Звичайно, ми починаємо в'язати з першої спиці. Для цього ми пров'язуємо перші дві петлі наші просто.
Ой, зараз чекаю. Пров'язали дві петлі, переоділи маркер і робимо збавляння з нахилом в праву сторону до цих петель, що по центру. Тобто ось таким чином ми робимо збавляннячко. Ось, щоб петелька отак красиво лягали. Пров'язуємо до кінця всі петлі наші. Якщо у вас іде по передній частині шкарпетки, як і в мене, малюнок, то обов'язково зберігайте цей малюнок і в'яжіть відповідно до малюнка. Обов'язково так же само. Все так само. Принцип в'язання клину підйому такий же точно, як ви вив'язали його збоку. Зараз ми дійшли до петель на боковій стінці, да, нашої п'яточки, на четверту спицю ми перейшли з вами і дов'язуємо петлі до двох останніх петель перед маркером. Зараз це все. Ось наші дві петлі залишаються перед нашим маркером дві петлі в нас, да? І ми з вами зараз розвертаємо наші петлі, щоб вони дивилися в іншу сторону. І будемо в'язати дві лицьові разом з нахилом вліво. Все. Наступний ряд ви просто пров'язуєте без збавлянь, тобто робите збавляння через один ряд до необхідної кількості петель. Тобто у мене на спицях 22, мені потрібно мати 14 петель, тобто мені потрібно пров'язати 8 збавлянь, 8 разів або 16 рядів. Збавляєте самостійно, далі, я думаю, сенс зрозумілий. Тобто вам потрібно зробити 2 до, 2 після. Якщо якісь залишаються питаннячка, то пишіть, будь ласка, в коментарях, і я вам обов'язково дам на них відповіді.